Будь ласка, доброго вечора всім, хто мене бачить, чує.
Да.
Відгукніться. Ну, бач, я поки що тут не бачу трансляції.
Да. Да, ждите. Да, ждите. Угу, пожалуйста. Спасибо.
О, все, я тепер вже себе бачу. Ну, все.
Давай.
Пряма трансляція почалась. Все чудово. Так, доброго вечора ще раз. Розпочинаємо наш вебінар. Я поки що бачу тільки дві людини, які приєдналися. Почну з того, що ми розіслали ссылки зарані. Я перед тим, як розпочати сьогоднішній семінар, розіслала вам інструкцію по тих заявах, які вам були відіслані раніше по газу, електроенергії, водопостачанню і теплу. В тих листах, які вам були відіслані, там є два рішення Київського окружного адміністративного суду, одне з яких по газу. Я хочу, щоб ви зараз всі чітко усвідомили, що суд, це не ми прийняли таке рішення, це окружний адміністративний суд міста Києва прийняв рішення про те, що постанова, прийнята Національною комісією НКРЕКП, да, має статус нормативно-правового акту, відтак є взагалі сумнівним легітимність оскаржуваного рішення, яке має статус нормативно-правового акту, оскільки виданий колегіальним державним органом, не віднесено до жодної з гілок влади, які у статті 6.19 Конституції України відсутні. Суд відзначить, що у відповідності до положення статті 5 Конституції України носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Ніхто не може узурпувати державну владу. Це є постанова суда, і тому в цій постанові сказано, що визнати постанову Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг номер 583 від 03.03.15 року про встановлення роздрібних цін на природний газ, що використовується для потреб населення, незаконною та нечинною з моменту її прийняття. Тому як враховується самостійно ціна на газ? Ви заходите на сайт комісії НКРЕКП, Звідти ви йдете, тут я в листі прописала, на головну сторінку, з головної сторінки на документи, і в документах там є постанови. І от ви курсором вниз спускаєтеся, і там кожен знаходить свою організацію, яка постачає вам газ. Це або обласна, або міська, або місто обласного значення. І там ви знаходите ці постанови. І ви берете за 2015 рік. Там є таких два документи. Перший – структура тарифу, а другий – постанова. Так от, в цій постанові вказано методика розрахунку тарифів на транспортування та постачання природного газу. І тут для кожного області, міста встановлена своя ціна. Для прикладу наведу, для Києва тариф на послуги розподілу природного газу на 1000 метрів кубічних 167,90. В Вінниці 702,30. Там ще в мене для Сум є, там ще інша ціна. Також я вам скинула рішення суду по електроенергії. Тут також чітко вказано, що визнати постанову Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг номер 220 від 26.02.15 року про встановлення тарифів на електроенергію, що відпускається населення, незаконною та нечинною з моменту її прийняття. Тому, так як ми являємося власником води, газу, електроенергії, ми платимо тільки за транспортування і постачання. Це раз. По-друге, ми нікому нічого не зобов'язані пояснювати. Якщо вони з чимось не згідні, нехай вони на нас подають в суд. Не ми маємо на них подавати, а вони нехай на нас подають, і хай в суді нам доводять, чому ми маємо платити їм таку суму. Далі, звідки ми беремо ціну на воду? На воду ми беремо ціну за 2014, вірніше, за електроенергію. Я вам також скинула ссылку по електроенергії за ціни за 2014 рік. В ті ссылки вказані ціни і для села, і для міста. Ви берете цю ціну. По воді ви берете ціну теж за 14 чи 15 рік, яку ви платили у вас в книжках по водопостачанню. Це все, що касається заяв по комунальних послугах. Далі. <clears throat> І ще прохання всіх, хто отримав наші ссылки, добавте нас до своїх контактів. Так як зараз у нас вже тут створена рада координаційна, і ми чекаємо ваших рішень і повідомлень. Для подальших наших дій у нас вже є дві людини, які взяли відповідальність по двох напрямках. Один напрямок – це соціальне забезпечення, а другий напрямок – це екологічні проекти, самі різні. Наступний наш вебінар буде присвячений іменно по екологічні проекти. Ви вже познайомитеся з цією людиною, вона скаже, що потрібно зробити, які подальші дії. Єдине, ми зараз працюємо над цим проектом, який дасть можливість заробити територіальні гроші, територіальній громаді кошти для подальшого її розвитку. І ми, коли вже будемо давати цю інформацію, то ми вже будемо знати напевне, що для цього потрібно, бо ми зараз і з інвесторами зустрічаємося, і з тими, які надають благодійну допомогу. Но ці переговори ще й в процесі, вони ще тільки розпочалися, але проект вже є, і вже є людина, яка взяла за це відповідальність, яка буде направляти нас, коригувати, підказувати і тому подібне. Тобто вже є два напрямки, і це дуже чудово. Дальше, для того, щоб ми могли втілювати будь-які проекти, чи то екологічні, чи то соціальні, ми маємо з вами всі відіслати чи повідомлення і рішення про те, що ми приступаємо до безпосередньої реалізації прав власника на природні ресурси, землю і все остальне. Якщо у вас цих рішень немає, я вам завтра, це раніше, або у крайній випадок в понеділок, скину рішення і повідомлення про безпосереднє управління власністю ресурсами територіальної громади, відповідно до 142 статті Конституції України. І коли ми розішлемо це рішення, у нас буде вже підстава втілювати на базі територіальної громади будь-який проект. Для того, щоб втілити ці проекти, які дадуть нам можливість розвивати територіальну громаду, бо на сьогоднішній день у нас правова база є, ми є власники, ми є суб'єкти, але у нас немає фінансування. Ми працюємо над двома варіантами. Перший варіант – це ми складаємося в складчину, всі територіальні щоб громади складаються в складчину, щоб запустити якийсь один проект, і від нього вже інші територіальні громади будуть мати можливість розбудовуватися. А другий проект це, чи другий варіант – це благодійні внески, і ще навіть третій – це інвестиції, три напрямки. Тому ми працюємо над трьома напрямками. Саме головне, що в нас вже є тут створена команда, таких чудових людей. І ми хочемо з вами спілкуватися в такому режимі онлайн. І саме важливіше нам навчитися відпрацювати цю вебінарну систему, щоб ми могли, знаходячись кожен в себе в офісі чи вдома, спілкуватися, виступати, задавати запитання і тому подібне. Тому це вся інформація, яку я вам хотіла на сьогодні донести. Якщо у вас є якісь запитання, напишіть, будь ласка, мені в чаті. Якщо щось комусь не зрозуміло, у вас є мій номер телефону. Телефонуйте. Пишіть мені на електронну адресу. Це самий надійний зв'язок, тому що я обов'язково отримаю ваш лист, ваше запитання і надам вам відповідь. Чи, можливо, хтось хоче вийти в ефір? Це можливо зараз? Ну, я бачу тільки 7 зрителів, але я не бачу. Хто мене чує? Напишіть мені, будь ласка, в чаті. Тишина. Ну що ж, тоді, якщо, наскільки я розумію, у нас немає зворотнього зв'язку, я буду завершувати. Спасибо нашим женщинам-берегиням за конструктив и патриотизм. Никополь всегда вас слышал. <laughs> Спасибо, що хоч хтось нас чує. Тоді я буду завершувати. Я думаю, що є запис цього відео, і ті, хто не чув, ми їм розішлемо в електронному вигляді ссылку на YouTube. Тому всім всього самого найкращого і будемо на зв'язку. До побачення.